У Сумах волонтери з місцевого клубу автогонщиків збирають автівки для армії, яку складають фактично з нуля, яку ставлять на колеса після років простою у чиємусь гаражі. Вже відправили на передову з десяток машин, розповідає Юлія Кирієнко.
Цей залізний кінь щойно з рук майстрів. Попри те, що йому кілька десятиліть, він майже як новенький. Волонтери максимально його модернізували і за кілька днів відправлять на передову. А поки у нього тест-драйв.
Испытания прошла?
Да, отлично.
Із цього гаража в зону АТО вже поїхали з десяток таких машин. На черзі ще три. Ремонтують здебільшого УАЗики. Вони надійні і витривалі. Та ще й прохідність розбитими дорогами Донбасу хороша. А нині вирішили зробити невеличкий броньовик.
Ребята заказали сделать, чтобы можно было ездить и стрелять. Сюда внутрь будет ставиться такая дуга, ну, вот, с площадкой, и на нее уже будет ставиться оружие. Вот это ее рама.
Лагодять авто тут задарма. Вже більше року хлопці з місцевого клубу автогонщиків складають машини ледь не з нуля. Бо знають, техніки армійцям не вистачає. Там, на війні, їх ремонтувати просто ніде. А бувало, що лише за добу ворог знищував по кілька авто. Тож тут робота кипить навіть тоді, коли на Донбасі тиша. Найстарша автівка у цьому гаражі – ось ця мотоколяска. Її обіцяють трохи підрихтувати і подарувати бійцю АТО, який на війні втратив ногу, бо вона повністю на ручному управлінні. Та попри свій поважний вік, а це майже чверть століття, ця автівка і досі на ходу.
Вот это сцепление, вот это газ, коробка передач, три назад, одна, ну, мотоциклетный мотор. Тут, если что, откажет электростартер, есть тут ножка, как в мотоцикле, только рукой.
Цей раритет віддав волонтерам дідусь із Сум. Він побачив сюжет про бійця, який втратив ногу в Іловайському котлі. Тож вирішив таким подарунком допомогти солдату. Хлопці здивувались, машина зовсім як новенька.
Она в отличнейшем состоянии, нема гнили, нема ничего, все на своем месте стоит, все есть. Она даже простоявши двадцать лет, мы ее там, ну, с небольшими потугами завели, буквально там потративши минут пятнадцать.
Тож роботи майстрам ще на кілька тижнів. Юрій каже, на останній автівці, відремонтованій тут, мріє поїхати на схід. Але вже не як волонтер, а як солдат. Нині вирішує останні формальності у військкоматі і незабаром мобілізується. Юрій впевнений, нинішня тиша на сході – то омана. І конфлікт ще не завершено. Тож настав його час замінити когось із тих, хто служить в АТО вже рік. Юлія Кирієнко, Ростислав Чомко. Факти I C T V.